За останній рік навколо Half-Life три, напевне, найбільший ажіотаж з часів другого епізоду. В тому, що гра реальна, сумніву майже нема. Все вказує на це, починаючи ще з кінцівки Half-Life Alyx, яка чітко дала зрозуміти, що продовження буде, закінчуючи гучним святкуванням ювілеїв перших двох частин, які отримали великі оновлення, а також документалки про розробку за участі майже всієї старої гвардії розробників. Очевидно, що таким чином Valve хоче ознайомити нове покоління геймерів з класикою перед виходом Half-Life три. Тож і без інсайдерів стає зрозуміло, що нова глава пригод Гордона Фрімена не за горами. До речі, до речі, один з так званих датамайнерів під ніком Gabe Follower – це русак, хто не знав. Так що всі дивимось лише перевіреного Тайлера Маквікера, його більш ніж достатньо. Так ось, це я ще не сказав про загадковий твіт самого G-Man, який натякає, що щось в двадцять п'ятому році на нас чекає. Тож питання вже не в тому, чи розробляється Half-Life три, а коли вже її нарешті анонсують. Але відео не про це.